Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай.
Настало Різдво. І квіти, і дерева, і кущі, і всі звірі захотіли прийти вклонитися немовляті. Ось на полянку вибіг зайчик, який вирушив до немовляти. Він присів біля ялинки відпочити. Куди ж ти біжиш, зайчику? Запитала ялинка. Я йду, щоб вклонитися немовляті Христу. Тільки у мене немає подарунка, відповів зайчик. У тебе є чудові пухнасті вушка, сказала ялиночка. Ти потрешся пухнастими вушками по щічкам малюка, і він дуже зрадіє. Дякую, ялиночка, зрадів зайчик і пострибав далі. Раптом на галявині щось спалахнуло і зашипіло. Це вирушила вклонитися немовляті вогонь та вода. Вони сперечались, хто з них важливіший. Вода говорила «я», а вогонь «ні я». Ялинка почула їх розмову і запитала: «Про що ви так голосно сперечаєтесь?» «Про те, хто з нас важливіший», відповіли вогонь і вода. Ви однаково важливі для людей. Вогонь дає тепло і світло, на ньому можна приготувати їжу, а без води ніхто взагалі не може жити. Так, за цією суперечкою ми зовсім забули, куди ми йдемо, сказали вогонь та вода. Ми йдемо вклонитись немовляті, але в нас нема подарунка. Не хвилюйтесь, сказала ялиночка. Вогонь освітить хлів, де лежить малюк. Йому стане тепло і затишно, а водичка помиє йому ручки та ніжки. Дякую, зраділи вогонь та вода і пішли далі. Тут на галявину вийшли квіти і зупинилися біля ялинки.
Куди ви поспішаєте? Запитала ялинка. Ми йдемо вклонитися малюку, але у нас немає подарунка, сказали квіти. Є у вас подарунки, сказала ялинка. Ви зайдете в хлів і своїми пахощами наповните його. Малюк дуже зрадіє. Дякуємо, сказали квіти і радісно попрямували вперед. Ялинка хотіла піти з квіточками, але ті їй сказали, що вона колюча і негарна і може поколоти малюка своїми гілочками. А в цей час над ялинкою пропливала віфліємська зірочка. Вона запалила вогники на ялинці, і та стала дуже гарною і святковою. З того часу ялинка почала з'являтися в будинках людей і дарувати радість всім дітям і дорослим. Вона сповіщає про прихід Нового року та Різдва.
В серці радість і тепло, бо прийшло до нас Різдво, тиша скрізь і торжество, бо прийшло до нас Різдво, бо прийшло до нас Різдво. О, дитяточко мале, довго ми чекали тебе, пастухи і королі, камні, звірі і квітки, камні, звірі і квітки, ангели вночі святі радіють величі твоїй, зірки водять хоровод, пісеньку співа народ, пісеньку співа народ, як чудово добре там, свято лється з неба нам, в серці радість і тепло, бо до нас прийшло Різдво, бо до нас прийшло Різдво.